Коли мама довго сидить в декреті, рано чи пізно постає таке питання: а ким я хочу бути? Я хочу розвиватися, я не хочу бути тільки господаркою на кухні. Я думаю, що цей момент поєднати маму, професію і гарний заробіток дає можливість психологія. Ви вже практичний психолог, тому що розумієте міміку своєї дитини без слів, ви розумієте, як вона росте і всі сімейні конфлікти і ситуації. І це класно, це допоможе вам швидше приєднатися до клієнта і заробляти гарні гроші, тому що психолог записує клієнта тоді, коли йому зручно. Ви можете прийти до нас на курс і спробувати консультувати, спробувати бути психологом. А якщо вам сподобається, то під нашою егідою ви можете вступити до вищого навчального закладу і отримати диплом. Ми надаємо чітку систему розвитку, підтримки, класне ком'юніті. І в нас на курс приходять дівчата, які мають 3 і 4 дітей. Мене звати Ольга Смірнова, я консультую мільйонерів із Forbes, і я ділюся на курсі своїми знаннями, навичками і секретами, як я цього досягла, як мама і як жінка. До зустрічі на живих вебінарах.